Всім привіт! Сьогодні ми готуємо сливи у сиропі. Готуватиму я сьогодні ось такі чудові білі сливи. Просто обожнюю. Вони надзвичайно солодкі, соковиті, ну дуже смачні. Якщо у вас синя слива, її можна також готувати за цим рецептом. Для приготування сиропу ми беремо триста п'ятдесят грам цукру та шістсот п'ятдесят грам води. Баночки я попередньо простерилізувала, роблю я це у духовці сто вісімдесят градусів десять-п'ятнадцять хвилин. І зараз наповнюю їх сливками. Приготуємо сироп. У каструлю вливаємо шістсот п'ятдесят грам води та всипаємо триста п'ятдесят грам цукру. Постійно помішуючи, доводимо до кипіння, а от після закипання засікаємо п'ять хвилин. Заливаємо сироп до слив. Та одразу відправляємо їх у каструлю для стерилізації. На дно каструлі я ставлю марлю і на неї зверху баночки. Вода в каструлі вже має бути гаряча, так як сироп у нас щойно закипівши, щоб не було перепаду температури і банка не трісла. п'ятнадцять хвилин пройшло і ми дістали баночки, тож зараз одразу їх закатимо. Перевертаємо, накриваємо і залишаємо до повного вистигання. Дякую за лайки та коментарі, що ви нам залишаєте. Нехай смакує! Па-па!